На засідання сесії із двадцяти шести депутатів з'явилося вісімнадцять, якщо я не помиляюсь уже. Тобто в нас є кворум і е, ми можемо розпочати засідання е, нашої позачергової сесії. Хто е, за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Отже, е, засідання сесії Комінтернівської селищної ради оголошується відкритим.
Слава Україні!
Героям слава! Так, перш ніж ми перейдемо з вами до затвердження порядку денного, я хочу, думаю, що вже всі знають, але почати з такого приємного повідомлення. Вчора відбулося засідання Верховної Ради, на якому пройшло перейменування нашого району і нашого селища. Отже, тепер наш район називається Лиманським, а наше селище Доброслав. З чим я вас всіх і вітаю.
Тепер будемо змінювати всі назви, документи, вивіски і так далі. Але процес декомунізації нарешті через двадцять п'ять років незалежної України завершився в Комінтернівському районі. Е, і ми переходимо з вами до порядку денного. У вас є у всіх на руках порядок денний, е, я прошу його подивитись, прочитати. Е, скажу відразу, що головні питання в нас тут стоять, це питання про внесення змін до бюджету. Е, все останнє, воно, м- можливо, і не потребує, там спіль-, було засідання комісій, але на цьому, на цьому важливому питанні маємо зупинитися серйозно, щоб ви всі розуміли, скільки, куди і що у нас заплановано зараз буде на, е, по, по рішенню районної ради і по наших деяких змінах. Е, Отже, е, перед вами порядок денний, в якому двадцять два питання, якщо не помиляюся, е, є двадцять одне. Я, е, є пропозиція проголосувати даний порядок денний за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались?
Утримався Трифонов.
Один утримався. Добре. Так, далі е, у нас е, чи є зміни, доповнення до порядку денного? Будь ласка.
Так, е, на розгляд комісії по земельним питанням надійшли ще е, шість заяв. Проекти рішення підготовлені, тому прошу їх теж включити до порядку денного. Зачитати?
Е, Заяви стосуються?
Стосується земельних ділянок. Е, Надання, передачі у власність, надання дозволів.
Їх тут немає, так?
Є, є, є.
Проекти є.
Проекти рішення є. Та затвердження проєктів е, землеустрою.
Землеустрою.
Включив повістку.
Так, ще є до- зміни доповнення?
Є. Потрібно виключити двадцять перший пункт, так як він був знятий з розгляду.
двадцять перший чи двадцять другий? Ну, там в одному. Ага.
Ну, вже виходить як двадцять другий.
Все, ясно, так, так, так. Для ОСГ. Зрозуміло. І Максим Володимирович.
Так, можна я, шановні депутати, у зв'язку з тим, що вирішено питання фінансування і проведення ремонту очисних споруд, враховуючи те, що майно, е, самі, е, а саме очисні споруди знаходяться на балансі селищної ради, тому є таке прохання внести на поря- ну, внести в порядок денний питання про передачу майна з балансу Комінтернівської селищної ради на баланс К П Комінтернівське. Тобто передати очисні споруди комунальному підприємству.
Внести зміни до програми м, пункту чотири фінансове забезпечення е, програми, а саме орієнтований обсяг фінансування програми селищного бюджету складає...
Ми вносимо це питання, чи ми вносимо...
Ми зміни, нам, нам не вистачає у зв'язку з відсутністю планових асигнувань збільшити план на дванадцять тисяч.
Тобто питання, питання у нас звучить як?
Збільшити е, програми на допомогу людям.
Про зміни е, до програми. Все, зрозуміло.
Да, да.
Зміни до програми на допомогу людям. Ще щось є?
І прошу, ще одна є пропозиція, внести, там є питання про надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. До нас поступила заява від Літовченко Світлани Миколаївни, теж з проханням надати їй матеріальну допомогу. Прошу внести е, в зв'язку з хворобою, прошу внести е, до проекту рішення ще це питання по Літовченко.
У зв'язку з хворобою. І ще одне питання, так? Так.
Наш депутат.
Більше немає ніяких доповнень. Тому тоді давайте проголосуємо за внесення всіх оцих е, в цілому, всіх доповнень до порядку денного. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно. Е, Є пропозиція проголосувати порядок денний в цілому е, із тими змінами, доповненнями, які щойно були проголосовані. Хто за? Проти?
Ну, я завжди окремо буду голосувати.
Утримались? Так, утримався один. Добре, дякую. Отже, ми переходимо до розгляду порядку денного е, сесії.
А окремо.
Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого про селищний бюджет Комінтернівської селищної ради. Ага.
Зараз я вам зачитаю проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого п'ятнадцятого року про селищний бюджет Комінтернівської селищної ради Комінтернівського району Одеської області на шістнадцятий рік. Е, значить, <clears throat> селищна рада вирішила внести зміни до додатку один п'ять рішення селищної ради про селищний бюджет е, е, Комінтернівської селищної ради Комінтернівського району Одеської області у зв'язку з тим, що е, рішення районної ради було, рішенням районної ради було виділено е, коштів. Значить, зараз ми ці кошти подивимося в розрізі, що за суми і що за цими сумами стоїть. Значить, інші субвенції. Комінтернівська селищна рада. Монтаж обладнання каналізаційно-насосної станції по вулиці Центральна, ес ем те Комінтернівське.
Каналізаційно-насосної станції.
Далі, поточний ремонт водогону по вулиці Нова Садова, ес ем те Комінтернівське. Встановлення металевого паркану, проспект сорокаріччя Визволення в ес ем те Комінтернівське.
Отой побитий паркан, який стоїть зараз і вже не відповідає ніяким вимогам часу, ми його будемо демонтувати. Демонтований паркан використаємо для огорожі нашого цвинтара, якщо залишиться, то для огорожі зупинки автотранспорту.
Так, далі кошти виділені на вивезення твердих побутових відходів, викачки нечистот та інших видатків. На поточний ремонт системи каналізації Д Н З «Теремок». Також виділено Д Н З «Теремок» для гідрохімічне очищення системи опалення корпусів номер один, два, три та монтаж котлів Д Н З «Теремок».
Так, ясно, далі.
Так, е, встановлення бордюрів по проспекту сорокаріччя Визволення. Далі поточний, поточний дрібний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення. Е, Старі Шомполи, Комінтернівське, кордон Пшонянове.
Мало, да.
Капітальний ремонт площі по вулиці Центральна.
Мало, вісімсот тисяч. Що там буде, якщо не секрет?
Там буде перенесений ринок, стихійний ринок буде перенесений в стаціонарний ринок.
Це перенесення стихійної торгівлі.
Ні, а...
Це буде за аптекою Головка дві тисячі двісті квадратних метрів повністю.
І квадратних метрів буде тверде покриття,
Буде вигребена вся там, е, вся
Отвод води.
лавка, освітлення.
відвод води, вис- все зроблено так.
Ага, ну так.
Виділено на придбання башти Рожновського біля Ер Се У, на придбання башти Рожновського по вулиці Аграрна.
Однієї.
Виділено на капітальний реме- ремонт вулиці Нова Садова. Так, е, далі кошти виділено на капітальний ремонт водогону С М Т Комінтернівське по вулиці Лугова, Серпнева, Зоряна, Українська і восьмого березня. Виділено на капітальний ремонт очисних споруд в С М Т Комінтернівське. Так, і інші додаткові дотації, е, люки.
Проблем.
Щоб замінити по всьому селищі люки, бо бачите, там у нас є люки такі поломані, є деяких люків вже немає.
Да, замінити по всьому селищу люки.
Тобто привести в порядок і це господарство теж.
Шановні депутати, чи є ще питання по... Будь ласка.
Все-таки не бачу рідну вулицю Мічуріна. Мені вже обіцяють її в цьому созиві вже півтора року.
А що конкретно ви хотіли?
Ну, дорога там розбита повністю. Ну всі ж були там.
Пройшло тільки півроку.
А кусочек от Зоринова малесенький, там да, насипать чуть-чуть, тільки же всли.
Дороги є. Знаємо, знаємо.
І
Знаємо, знаємо.
І
Ця, більше того, ця дорога записана в нас ось у двадцяти п'яти цих, це, і ми її обов'язково зробимо.
Я вам дав там.
Це ми говоримо тільки про те, що виділено із районного бюджету.
Та дайте всім покакати. Все, все.
А в нас ще є свої кошти, і в нас ще є свій бюджет, який по плану йде. І все, що там заплановано, буде робитись. І не забувайте ще, що тільки пройшло півроку, у нас попереду іще півроку.
Ось Мічуріна є, будь ласка.
Затверджували план соціально-економічного розвитку в началі року.
Ой, дайте її бачити.
Затвердили, все, говоримо, що робимо конкретно е, по плану соціального ро- розвитку.
Капітальний ремонт дороги.
Ага, слава Богу.
Зараз починаємо, то нам треба, то нам треба, то.
А я щось уперся в это.
Все зробимо, ну все постепенно щось зробимо.
Кошти з районного бюджету виділені, цільові.
І їх необхідно використати.
Ви- Ми їх не можемо ні туди, ні сюди. Ми їх маємо тільки використати. Наше з вами завдання встигнути їх використати. От за це ми маємо зараз і проголосувати. По-моєму, ми поки що йдемо чітко по програмі, і все, що ми там писали, ми все робимо і виконуємо. Те, що по-, йде помимо програми, да, і слава Богу, що воно йде, що його є, що ми можемо зробити більше, ніж планували. От. Але е, оце стосується тільки районного бюджету. Нашого бюджету воно не стосується. Ми, у нас є свій план, ми по ньому собі працюємо.
Тому є зміни доповнення. Є пропозиція проголосувати в цілому зміни до бюджету Комінтернівської селищної ради. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання ваше ж, да, розглядаємо?
Да.
Давайте. Про зміни до програми, так?
Да, зміни до програми.
Це те, що було внесено додатково.
Да. <clears throat> Зміна до програми на допомогу людям. Е, проект, е, значить, е, люди подали заяви на надання їм матеріальної допомоги малобаз- малозабезпеченим верствам населення. О, так як о, у нас ця програма закладена, але е, там по кошторису не вистачає коштів, от, в зв'язку з відсутністю планових асигнувань, е, ми хочемо збільшити план на дванадцять тисяч, це до кінця року. Це перше півріччя було десять тисяч триста заложено, вони використані. От, і тепер на друге півріччя ми складаємо, ну, хочемо заложити дванадцять тисяч.
Ми задовольнили е, всі ті е, звернення, які у нас були за перше півріччя. По аналізу першого півріччя ми зробили друге і добавили.
Я не за того, люди все-таки підходять і
Я розумію, що до вас люди приходять, ви всім хочете допомогти. Але е, можна, от зараз я тільки дивлюся, що тільки Комінтернівська селищна рада. Люди, які звертаються в, до, в район, десь півтора мільйона тільки наші отримали е, оцих е, п'ятсот гривень, шістсот гривень.
Допомоги.
Він її отримав, через день про неї забув. А півтора мільйона – це велика сума. Зараз е, давайте вімкнемо зелене світло. Всі, хто хочете, йдіть в селищну раду, вам там дадуть. Ну, ми ж не можемо весь бюджет пустити на те, щоб давати по триста, по чотириста гривень. Так, є окремі ситуації, ми вже говорили, ми розглядали це і ми казали те, що пов'язано з важкими хворобами або, не дай Боже, смертю. От. Все останнє, ми, ми, ми приймали таке рішення, ми в себе не розглядаємо, тільки важкі хвороби. А то приходять, дай, заплатіть дитині за контракт, купіть мені там щось, бо в мене там машинку стиральну, ще там щось зробіть, бо мені важко. Ви розумієте, це вже переходить потім в таке це, що ми тільки будемо працювати весь бюджет на те, щоб, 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 щоб всім допомагати.
Межі розумного.
Тому давайте вирішимо. дванадцять, є, є пропозиція п'ятнадцять. Вносимо пропозицію, е, голосуємо дванадцять, голосуємо п'ятнадцять. Є ще інші пропозиції? Я думаю, що три тисячі не, не грають якоїсь великої ролі, тому е,
Можна п'ятнадцять.
думаю, що це не проблема велика.
Ви, ви вносите в програму, а там є гроші виділені, немає виділено.
Да. Та, зрозуміло, так. Да. Е, значить, е, поступила пропозиція внести е, зміну до даного проекту рішення е, і змінити суму, яку ми виділяємо на матеріальну допомогу в розмірі п'ятнадцять тисяч. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Утримались? Одноголосно. По очисних спорудах.
Одне моє питання, яке внесено до порядку денного, про передачу майна з балансу Комінтернівської селищної ради на баланс комунального підприємства Комінтернівське. Є у нас лист е, комунального підприємства за підписом виконуючого обов'язки Олега Вячеславовича Лупанова, якої прохання передати на баланс дані очисні споруди для подальшого їх використання та проведення ремонту згідно виділених коштів, які надала Комінтернівська районна рада для того, щоб все ж таки відремонтувати, розпочати з очисних споруд і від, е, е, розпочати їх ремонт, привести їх в порядок і вивести далі в подальшому всю нашу каналізацію, яка буде проводитися ремонт каналізаційної мережі, встановлення насосних станцій, е, вс- е, ремонт каналізаційної мережі дитячого садку, що дасть можливість е, повністю використовувати і вирішить питання екологічне, основне яке питання екологічне, це всі нечистоти рідкі будуть зливатися в очисні споруди і проходити очистку відповідної, відповідну очистку. Тому про прохання підтримати дане рішення і передати на баланс Комінтернівської, з балансу Комінтернівської селищної ради на баланс комунального підприємства Комінтернівське очисні споруди, які розташовані в С М Т Комінтернівське по вулиці Садовій.
Переходимо до наступного питання. Е, наступне питання про роз... е, у нас пішла вже, вже пішов блок земельних питань. Про розгляд звернення громадянина е, Грумлюка Руслана Віталійовича про укладання тимчасової угоди оренди земельної ділянки для обслуговування та експлуатації існуючого магазину за адресою С М Т Комінтернівське, вулиця Центральна, сорок шість. Будь ласка, Віктор Іванович.
Доброго дня всім. Так. Значить, звернувся Громлюк Руслан Віталійович е, вкласти договір оренди на його приміщення. Верні, не на приміщення, а на земельну ділянку, яка знаходиться під приміщенням. М. Універсаму. Площадь універсаму складає чотириста сімнадцять квадратних метрів. Значить, по нормативно-грошовій оцінки є прораховано по відсоткам, скільки буде складати йому орендна плата. Значить, три відсотки. Я скажу мінімально і максимально.
І шість відсотків, так як ми ставили всім підприємцям.
Да.
Угу.
Так, значить, Громлюк. Так, п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят одна гривня — це три відсотки. шість відсотків — це тридцять одна тисяча сто двадцять дві гривні. Ну і дванадцять відсотків шістдесят дві тисячі двісті сорок п'ять.
Це за рік.
Це за рік, так.
Так, так, далі. Які пропозиції будуть щодо встановлення ставки? шість відсотків. Так, як, як ми приймали для всіх. Так, є пропозиція встановити цю орендну ставку на рівні шість відсотків. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Що у нас створено нещодавно створено і вже затверджено виконкомом громадське формування на території селищної ради, яке е, займається питаннями е, охорони правопорядку. Керівник громадського е, формування, наш депутат Михайло Сука.
Ну, відповідно до закону було е, створено е, громадське формування для охорони правопорядку на території Комінтернівського, селища Комінтернівського. Значить, список, все відповідно до норм чинного законодавства, були проведені збори, е, були запрошені і представник із селищної ради голова, був запрошений представник із поліції національної, і представник із Комінтернівської райдержадміністрації. На цих зборах було прийнято рішення про створення даного е, е, об'єднання, фо- формування громадського. двадцять членів е, е, записані в дане формування, е, обрана, е, обраний також виконком. Е, На погодженні погоджено в селищній раді вже погоджено статут, е, список е, м, членів, а також виконкому. Е, Зараз е, на погодженні у е, поліції. Маємо надію, що в понеділок погодимо там і подамо на реєстрацію.
Скільки людей у вас?
двадцять, е, двадцять осіб, да, на даний момент двадцять осіб, ну, двері відкриті для того, щоб е, дане е, формування, маємо надію, що буде поповнюватися іншими е, людьми, для того, щоб небайдужих людей маємо знайти більше, не тільки двадцять. Ну, на момент реєстрації було двадцять.
Ну і
Ставимо, да, ставимо за мету самі е, за- е, е, забезпечити е, правопорядок на території Комінтернівщини, е, Комінтернівського, ну вже не Комі-, а Доброслава. І, і е, ну, нічне там патрулювання, е, планується патрулювання, на, на даний момент воно вже відбувається, е, по дві особи е, кожен вечір е, заступають для того, щоб можна було е, якимось чином захистити е, ті об'єкти, які е, збудовані е, за цей короткий проміжок часу на території селища.
я, я хочу подякувати вам особисто і всім хлопцям, які чергували, тому що вас не так багато, а роботи багато, і завдяки вам поки що в нас тут, слава Богу, все спокійно на всіх наших таких територіях.
У мене є пропозиція для роздумів до, для депутатів. Я думаю, що треба Михайлу розробити як голові цю програму і передумати підтримку фінансування даного, бо вони і, і час тратять, і бензин тратять, і ну, треба їх підтримати, і форму, і всі.
Ну там по закону так.
Ми вже говорили. Будь ласка.
Е, Їм приміщення треба виділити, де вони будуть знаходитись. І телефон встановити стаціонарний.
Це все ми подумаємо, це все.
Да. Приміщення їм не треба, вони мають патрулювати.
Ні, ну все одно повинно бути приміщення.
<laughs> Ні, можуть вони, можуть вони, можуть вони під, можуть
Збираємося там.
Да.
вони підійти в селищну раду, коли їм треба буде.
Да.
Інструктаж
Поки що це
Та, це
провести, все як треба.
зрозуміло.
ми знаємо.
Це все є діло.
Це ж та сама дружина.
Це ми зразу, да. Та звичайно, що це та сама
Да.
А приміщення треба подумати.
дружина, тільки.
Ну, ми поки так не ставимо питання. Нас цікавить е, в основному е, значить, небайдужість громадян е, і активна позиція.
Ні, ну як не ставити?
Ми будемо працювати належно в рамках норм чинного законодавства. Я думаю, ми не будемо порушувати норми чинного законодавства, але все-таки зможемо забезпечити правопорядок на території нашого селища.
Так, ну я хочу сказати, що на виконкомі на останньому було прийнято рішення про встановлення часу роботи барів наших до двадцяти чотирьох нуль нуль, тому у вас зараз є повне право їх там Прийти. І це ми роз... віднесли їм всі рішення виконкому, вони всі це знають.
Угу.
Адміністративна комісія теж знає. Я думаю, що вони з вами будуть і пройдуть так співпрацювати.
Співпрацювати так?
Ви їх якось состикуєте разом, громадське формування і адміністративну комісію, проведіть з ними спільне, спільну якусь таку нараду, і щоб вони вже координували один з одним якісь свої дії.
Шановні депутати, е, до вашої уваги коротенький звіт про виконання рішення виконавчого комітету, який було прийнято двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року, на якому було затверджено, враховуючи, в цьому рішенні було враховано програму соціально-економічного розвитку Комінтернівської ради, і було затверджено двадцять п'ять добрих справ Комінтернівської селищної ради.
Да.
Вам дані двадцять п'ять добрих справ надано на руки, ви всі бачите, які там добрі справи. Зразу на питання депутата Моргуна відповідаю, що рішення було прийнято в січні місяці, тому е, вулиця Мічуріна не була врахована. На даний час е, підрядна організація розробила документи щодо відновлення вуличного освітлення по вулиці Мічуріна е, з двох сторон, і тому найближчим часом при надходженні фінансування будуть проведені роботи, і на вашій вулиці буде відновлене вуличне освітлення. Е, Як ви знаєте всі, що в нас е, РЕС проводить роботи по заміні е, дротів електричних, і під час заміни було, е, було змінено стовби, з якими було знесено вуличне освітлення по вулиці Мічуріна, Вишнева і Східна. На даний час проводяться роботи, і тому Віктор Миколайович найближчим часом вам відновлять освітлення на вашій вулиці. Що стосується питання по ремонту доріг, ви знаєте, що програми соціально-економічного розвитку було затверджено. Капітальний ремонт доріг вулиці Київська, ой, ще зараз я вибачаюсь. Капітальне дорожнє покриття Східна, Аграрна, Садова, Нова Садова і провулок від Мічуріна та по вулиці, до вулиці Новоселів. Даний пункт програми, програми соціально-економічного розвитку і програми двадцять п'ять добрих справ виконано на сто відсотків і на сто тридцять відсотків, де ті тридцять відсотків це проведено поточний ремонт. Також був проведений поточний ремонт і по вулиці Мічуріна. Тому повністю питання щодо проведення капітального ремонту на інших вулицях, які плануються в нашому селищі, ми будемо вирішувати або найближчим часом на сесії, або при затвердженні бюджету та програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі сімнадцятий рік. Що касається питання ремонту доріг. Е, необхідно по кожному пункту давати, шановні депутати, необхідно по кожному пункту звітувати.
Так видно.
Е, тому що я звітував по даному рішенню виконкому на виконкомі, який відбувався у нас позавчора. Я повністю по кожному пункту надав всім відповідь. Якщо в депутатів є якісь питання по даній програмі двадцять п'ять добрих справ, тому просимо надати якісь, які у вас є пропозиції, питання. Але ще раз вам нагадую, що ці всі питання були затверджені програмою соціально-економічного розвитку і рішенням виконкому в січні дві тисячі шістнадцятого року. І ці питання були враховані на той час. Хочу подякувати нашим депутатам, які присутні, Руслан Ніколаєвич, Людмила Андріївна, що допомагають нам, і районна рада нам виділяє кошти для проведення нашого благоустрою, наших робіт, будівництва і всіх інших. Бачите, на даний час виділено дуже багато коштів, е, е, приділяється увага нашому водопроводу, тому зараз проведуться вже е, розпочато е, к- капітальний ремонт водопроводу по вулицям Лугова, Лугова, Серпнева, е, Зоріна, Українська, вже роботи розпочаті. Також розпочаті роботи по вулиці Ветеринарна. Е, Якщо ви не знаєте, я вам скажу, на вулиці Ветеринарна є три будівлі, де люди проживають і вже останніх е, більше трьох років використовують провізну воду, у них води не було вже останніх три роки. Тому дане питання зараз теж вже вирішиться, проводиться робота і закінчуємо заміну водопроводу, капітальний ремонт. Також ви бачите виділені кошти на проведення капітального ремонту по вулиці Новосадова, які після закінчення ветеринарної розпочнуться роботи по вулиці Новосадова. Дивіться, на даний час ви пам'ятаєте, що в нас вивозиться сміття двома видами, це контейнерами і безконтейнерами. Безконтейнерами займаємося селищна рада, комунальне підприємство. Я вам надав список, е, схему вивозу сміття нашим комунальним автомобілям, які у нас вже два комунальних автомобіля. Ви вже знаєте, що один автомобіль ми придбали, один автомобіль нам передала загальноосвітній заклад, ми його відремонтували, і він зараз на даний час використовується для вивозу сміття. Тому е, і ще раз прошу вашим громадянам довести необхідності заключення договорів на вивіз сміття і довести їм схему вивозу сміття, в який день, яка вулиця вивозиться. Е, Що касається контейнерного відвозу, ви знаєте, що на даний час у нас вже практично шістдесят п'ять контейнерів по всьому райцентру. Займається фірма, яка вивозить. Дан- е, Були питання, останніми двома неділями були питання до цієї фірми, у них там було е, технічна поломка автомобіля, зараз вони переоснащували його, і на даний час сьогодні вже проведено очищення всіх контейнерів і продовжується робота по вивозу сміття.
Все зробимо, але не все відразу. Тому е, дуже велике прохання до вас, шановні депутати, спілкуючись з людьми, говоріть не тільки про те, що, що ми повинні, але що вони теж. Ну, якась має бути любов взаємною має бути. От. Не можуть одні від одних все вимагати, а самі собі робити, що хочуть. Тобто є якісь правила нашого якогось такого е, добро, добро е, сусідства, не знаю. Ми, ми працюємо, ми стараємося зробити е, якомога більше для всіх і робимо для цього все. Але люди теж мають розуміти, що не може один робити, а другий е, там руйнувати. Ти, ти робиш, а він за тобою руйнує. Або ти прибираєш сміття, а він за тобою висипає знов туди його. Тому говоріть людям, щоб вони так теж е, е, заключали ці договори, щоб слідкували за, за порядком, щоб слідкували. Не може сьогодні кілька людей з благоустрою викосити всю територію селища. Ну вже до того дійшло, покосіть в мене в палісаднику.
Враховуючи те, що наше присутнє телебачення, то що наші громадяни, щоб чекали, що звіт про виконання нашої роботи, ми готуємо зараз відповідний репортаж, і ми найближчим часом надамо наш звіт про роботу за перше півріччя, а також про виконання цих двадцять п'ять добрих справ селищної ради, які ми зараз проводимо.
Позачергова сесія оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям слава!